Друзі, вітаю вас! Це <clears throat> блог каналу «Футбол з Назаром». Е, отже, розпочнемо з англійської прем'єр-ліги. Перше місце займає Ліверпуль, друге Челсі, третє Арсенал і четверті Манчестер Сіті. Тепер поговоримо про українську прем'єр-лігу. Перше місце займає Динамо Київ, <clears throat> друге Олександрія, третє Шахтар Донецьк. Тепер французька Ліга один. Перше місце займає П С Ж, друге Марсель і третій Ліль. <clears throat> Ліль – це вже здивування, чудово проводять свій чемпіонат. А тепер іспанська Ла Ліга. Перше місце займає Барселона. Навіть попри те, що вони програвали Лас Пальмасу і зіграли в нічию із Еспаньолем. А якщо навіть не помиляюся, програли, але все одно вони лишаються перші. Друге місце в Реала Мадрида, третє Атлетіко і четверте Атлетіко. А тепер німецька Бундесліга. Перше місце займає Баварія Мюнхен. Другі в нас Айнтрахт Франкфурт. І третій Байер Леверкузен, а четвертий у Ар Бі Лейпциг. Е, тепер у нас італійська серія А. Перше місце в нас у Аталанти. Це вже дивина. Аталанта були десь під цими трьома місцями, але опинятися на першому місці це в них вперше цього сезону. Друге місце в Наполі, третє Інтер і четверте Фіорентина. Е, в одному із матчів серії А Фіорентина-Інтер сталася трагедія, через що матч закінчився, е, якщо не помиляюся, на п'ятнадцятій хвилині матчу. Чи на сім-, чи на сімнадцятій. Е, один із італійців, не пам'ятаю ім'я, вибачаюся, е, прізвище Бобе, знепритомнів під час матчу. Е, нуль нуль закінчили. І все ж так, на жаль, таке буває. І я нагадаю, що це вже не вперше таке трапляється. На Євро дві тисячі дванадцять, якщо не помиляюся, чи на дві тисячі шістнадцять, Е, Крістіан Еріксен опинився в такій же самій ситуації за свою збірну. Е, але Фінляндія тоді виграла. Ну, своїх суперників Еріксен з Фі- з Фінляндії, якщо не помиляюсь. нуль один. Але він теж знепритомнів і. І бачите, це таке ж саме, як бачимо. І тепер дещо новеньке. Від цього відео ми будемо говорити і про MLS, Американську лігу. І, до речі, ваш той крутий Мессі вибув із чемпіонату. Уявіть собі. Та невже? <clears throat> Але він став найкращим гравцем MLS. Не знаю чому. Я особливо за Роналду. Не знаю, як ви, мені цей Мессі не подобається. Чому? Ну, він не, він віддав золотий м'яч якомусь Родрі. Добре, не будемо говорити якомусь, Родрі нормальний гравець. Ем, тому я щось почав більше схилятися до того, що Роналдо. Якщо мені скажуть Мессі чи Роналду, я відповім вам Роналдо. Ну що ж, е, е, і в нас фінал, вже фінал MLS. Нью-Йорк Red Bulls проти Лос-Анджелес Galaxy. Отак. Оце буде заруба. І точно не Інтер Майамі. Інтер Майамі програло теж якійсь нью-йоркській команді. Точно не пам'ятаю, якій. Ну, коротше, вона була з Нью-Йорка. Програли Інтер Майамі. На цьому наше відео закінчено. Всім до побачення. Чао!